Всім доброго дня. Хочу трошки про наболівше, враховуючи факт того, що мені там виписують в коментарях з приводу вчорашнього обстрілу Кривого Рогу. Дивіться, друге квітня. Прильот балістикою просто по е, звичайній шиномонтажці вмирають мирні мешканці Кривого Рогу, е, працівники, які працювали на тій шиномонтажці. Там пишуть, що ото там пишуть, що там якась військова чи техніка, чи що. Ви хворі. Запам'ятайте, ви хворі. четверте квітня. Початок шостого вечора, кінець робочого дня і робоча перевозка. Люди грали, вчора була гарна погода, люди грали з дітьми на майданчиках. Прильот іскандером по місту Кривий Ріг, по дитячому майданчику. Russia Today пише в своїх новинах, що то вони знищили вісімдесят п'ять офіцерів якихось там. Це був прильот по дитячому майданчику. На сьогоднішній день десять діток назавжди стали янголами. Хлопчик, за якого молилися, молився весь Кривбас, три і дев'ять років, сьогодні також поповнив ряди вчорашнього прильоту, і він також став янголом. Запам'ятайте, кацапи, ви країна-терорист, яка вбиває наш народ. Мало того, що вчора в пів шостого, і коли це я сьогодні їздила в місто, це жах, це жах. То все в крові, земля вся в крові, все розбите, це, це жах. Це, я бажаю вам того самого пережити. З одинадцятого було мало, кацапам було мало, рашистам було мало. Вони вирішили додати, покошмарити, як я кажу, Кривбас. Із одинадцятої години вечора до двох, до другої години ночі просто закидували місто шахедами. Оцей звук буф, буф. Я не знаю, скільки їх було. І вночі загиблі додалися від шахедів, від шахедної атаки. Що я хочу сказати? Оті, яка сидить в мене на каналі і виписує, що там е, свої шуточки з приводу загибелі наших людей. Ідіть нахер з мого каналу, ідіть нахер. Вам немає що тут робити. Я бажаю кожному, хто, я, я ще раз кажу, хто підтримує цю якусь там, е, як вона там називається, операція у вас, але це війна.
Е, Кожен мешканець України бажаю, кожен мешканець України ніколи того не забуде. Не кричіть про свої там брати. От ці ваші е, новини, що пише Путя, що кого він там вбиває, та засуньте собі їх в сраку. Зомбовані, зомбовані недоумки, засуньте собі їх в сраку. А ні, то приїжджайте сюди. Приїжджайте, поживіть місяць або другий. Можете до нас в Кривбас. Відчуєте все те, що тут є, а потім ви будете писати, хто кого бомбить. Це вчорашній день то було пекло. Було пекло для усього народу Кривбасу. Той прильот чули в кожному куточку нашого міста. Ці шахеди, які атакували місто з різних сторін, чув кожен мешканець Кривого Рогу. У мене в душі біль, ви собі навіть не можете уявити, яка. Гинуть діти, гинуть люди. В своїх новинах пише, що вони вбивають військових. Але я скажу від себе, військові то, то теж люди. Якби вони там були, то, то там теж люди. Якщо в Russia Today людей не залишилося, то це особисто ваша недоумкувата недоработка. Покиньте мій канал. Сидіть, зомбуйтесь далі в новинах Раші Т В. Не лізьте до нормальних людей, не лізьте. Ми жили собі спокійно і нікого не зачіпали. Поки одному старому не захотілося вбивати народ. І причому він зробив так, що ви всі думаєте, освободителі, херовий кончений освободитель. Я бажаю кожному. Я бажаю, щоб кожна получила по своїм заслугам. Я бажаю, щоб ваші діти так само, як гинуть наші діти. І скажу так, якщо буде відповідь з нашої сторони, з нашого боку туди, я ні каплі нікого не пошкодую. От і все. Ті, що там кричать і тихо сидять, чекають миру, ідіть теж нахер з мого каналу. Сидіть далі тихо. Головне, щоб вашу шкуру не затронули. І не лізьте на мій канал. Не лізьте до мене, не лізьте до українців. Мені не потрібні Співчуття з того боку, коли ви нічого не робите, ідіть нахер. Я до вас не лізла, не лізьте до мене. Це тільки могли вдарити у день жалоби міста по загиблим, вдарити ще раз. І на сьогоднішній момент, я ж кажу, більше двадцяти загиблих. десять із них то є діточки. Українці, тримайтеся, в будь-якому разі тримайтеся, допомагайте один одному. Ми маємо триматися. Там, яка вбиває наш народ, вона не має права прийти сюди і виставити свій кончений тут триколор. От і все. Це наша країна. Наразі вона вся в крові, але це наша країна з нашим жовто-блакитним прапором. Я, я бажаю вам, щоб вам ті діточки снилися вночі. Українці, тримайтеся. Ми не маємо права здатися. Піклуйтеся один за одного. Я вже давно казала, що я навчилася жити одним днем. Я не боюся смерті. Я боюся війни, яка є наразі. І коли є прильот, ти нічим не можеш допомогти вже загиблим або пораненим. Наразі в лікарні більше п'ятдесяти осіб в тяжкому стані, в реанімаціях. За життя людей борються лікарі. Але цю ніч ті, що попали в реанімацію, вже пережили не всі. Слава Україні! Закривавленій Україні слава! Слава Україні! Дай Бог, що колись це прекратиться. Всім до побачення. Тримайтеся. Українці, тримайтеся.